Об'єднання територіальних громад – зло чи благо? Як об'єднуватися, навіщо і кому це потрібно? Дане питання не на жарт розхвилювало жителів України, зокрема і Рівненської області. За словами заступника голови Рівненської облради Степана Павлюка, головною метою цієї реформи є не об'єднання заради об'єднання, а децентралізація державних послуг і максимальне наближення їх до кожного жителя конкретної громади, конкретного села. Разом з тим має відбутися і децентралізація бюджету та зосередження левової частки цих коштів на селі. При цьому держава не вмиває рук і бере на себе чіткі зобов'язання щодо фінансування освіти та медицини.
І це стає державною політикою і державною програмою. Тобто громади, які об'єднаються, будуть отримувати кошти з державного бюджету на ФАПи, дільничі лікарні і всі медичні заклади, які будуть діяти в цій громаді. Тобто переділятися медична субвенція. Держава в об'єднаних громадах буде фінансувати школи, дитячі садки, тобто буде виділятися освітня субвенція. Відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, громади, які об'єднаються, об'єднані громади, будуть мати прямі відносини з державним бюджетом, так як має це районна рада і має обласна рада.
При цьому Степан Павлюк не обіцяє покращення життя вже сьогодні. Каже, реформи не завжди спрямовані на покращення життя народу, проте необхідні, щоб не стало ще гірше. Разом з тим посадовець наголошує, громади мають право не об'єднуватися. Проте у такому разі вони залишаться сам на сам зі своїми проблемами.
Так реформи робили в Римській імперії, так реформи робили в Польщі.
При об'єднанні брали до уваги не лише нормативні акти, але й побажання громад. Всього в області планують утворити 44 територіальні громади та окремо місто Рівне.
В Смерецькому районі шість громад відповідно до проекту плану, погодженого на засіданні робочої групи першої, пропонувалось 9. По Сарненському, Млиновському районах по 4 громади, було по 5. В Костопільському районі 3 громади, було 5. При цьому Березнівський, Рокитнівський, Корецький, Острозький район передбачається формування двох об'єднаних громад. В Дубенському, Дубровицькому, Демидівському, Радивилівському районі однієї громади.
Основну проблему об'єднання територіальних громад обласні посадовці вбачають в недостатній поінформованості людей. І часто на перешкоді стають сільські та селищні голови, які бояться втратити посади, при цьому мало замислюючись про інтереси свого населеного пункту. Степан Павлюк заспокоює, що дана реформа не передбачає ліквідації сіл, освітніх закладів та закладів охорони здоров'я. Також зміни не торкнуться назв вулиць та паспортів. У свою чергу директор Офісу реформ у Рівненській області Руслан Сивий розповів, найменше територіальне об'єднання налічуватиме трохи більше 2000 жителів.
Найменша територіальна громада в нас в області буде це Підлості.
Млинівського району 2259 осіб і найбільша Дубенська об'єднана громада, куди будуть входити всі населені пункти Дубенщини і місто обласного значення Дубно. Вона буде нараховувати 84 тисячі 39 чоловік. Це пов'язано з тим, що йшли на зустріч громадам, на зустріч керівникам, як їм зручніше, оскільки Підлості там переселенці з Чорнобильської зони, їм так зручніше, і враховуючи побажання депутатського корпусу районної ради, районної адміністрації, зробили таку громаду.
До обговорення шляхом відеоконференції було залучено і райони області. Після обговорень проект об'єднання територіальних громад вирушив у столицю. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.